Що б ти собі сказав 18-річному?
Не очкуй. <laughs> Дмитро, не пройобуй кошти, воно того не варте, а вкладай їх в криптовалюту. Якщо чесно, то напевно дуже багато часу було втрачено на якусь єрунду, а можна було робити дійсно гарні речі. Збирати кошти, не витрачати, розвиватися, тестувати різні ніші, не зациклюватись на одному. Читай, Діма, книжки, вони приведуть к тебе успіху. Нахер дивись YouTube і тестуй різні складчини, різні курси. Потрібно все потрогати, пощупати руками і зрозуміти, чим ти прагнеш займатися. Я просто втратив 8 років роботи в ресторанному бізнесі. Навчився, звісно, всьому. Дуже багатий досвід і в продажах, і то, але не втрачайте час, тестуйте різні ніші, міняйте роботи, беріть курси, навчання, йдіть до своєї цілі і займайтеся лише тим, що вам подобається. Підписуйтесь на канал.